Які кросівки у Кендріка Ламара були на Super Bowl Halftime? Поїхали дивитись. Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. Сьогоднішнє наше коротеньке відео трошки буде незвичайне. Ми будемо дивитися на лук репера Кендріка Ламара на шоу Super Bowl. Це таке велике, грандіозне шоу, яке проводиться кожного року на фіналі з американського футболу. В ньому приймають участь відомі зірки шоу-бізнесу з США. Але ми сьогодні не про це, ми сьогодні про його в загальному лук, а точніше про його кросівки. Саме шоу вийшло досить таки скандальним. Дехто з вас в курсі за скандал Кендріка Ламара і репера Дрейка. Ну, ми не про це сьогодні, ми про його лук. Якщо так в загальному пройтися по луку Кендріка, ми не будемо заглиблюватися в решту одягу, крім кросівок. Якщо брати джинси, це джинси celine, такі досить незвичайні кльоші, натхненні парами з 90-х років. Це куртка від Martine Rose, ну, досить таки також ефектна така шкіряна з нашивками куртка. Але найцікавіше тут це кросівки, і про них ми зараз детальніше поговоримо, тому що якщо брати кросівки Кендріка, то це моделька Nike Air DT Max 96 Colorado. Це є така велика лінійка кросівок легендарного американського футболіста Deion Sanders. І 96 Colorado відсилає до того, що перша версія цих кросівок була випущена в 96-му році. Зараз він є тренером цієї команди, тому Nike перевидала цю пару. Кросівки, як ми бачимо, досить з цікавим дизайном. І почнемо ми з низу, з піни і зовнішньої підошви. Якщо брати піну, досить така велика кількість піни, як в принципі всіх Air Max. Бачимо видимий балон на всю п'ятку кросівка, досить таки ефектна штука, додає ефектності самому луку кросівок. Бачимо, що оце колірне виконання чорно-біле в нас переходить зверху вниз, тобто ніби сам принт продовжується на піні. Це знову ж таки додає такої ніби з'єднаності верху і низу. Якщо розвернути кросівки і подивитись на зовнішню підошву, яка є не менш цікавою, ми можемо побачити величезний золотий свуш по центру кросівка, і в районі п'ятки ми знов бачимо виріз для того ж самого балону, але, як ми бачимо в цьому віконечку, є силует Deion Sanders, і це додає такої особливості цим кросівкам, ти знаєш, чиї вони. Якщо переходити до верху кросівок, верх є не менш цікавим. Як ми бачимо, сам верх складається з дуже великої кількості елементів, які в свою чергу складаються з двох кольорів і з двох текстур шкіри, які досить класно з такими видимими швами зшиті між собою. Це імітує, ніби вони такі Порвані, досить таки додає такої брутальності цим кросівкам, але я б не сказав, що це якось є якимось лишнім елементом. Якщо брати саму конструкцію, окрім оцих вставок з різної шкіри, ми на носочку маємо вставки з сітки, що додавить додаткової вентиляції цим кросівкам, тому що ну повністю весь шкіряний верх, думаю, що буде трошки жарковато в них ходити, а так оця сітка може трошки виправити ситуацію. Також цікавим елементом в центрі кросівках є оцей ремінчик, який, попри те, що додає також то цікавинки в лук кросівок, він ще і функціонально несе за собою більшу фіксацію стопи, що також є плюсом. Шнурівка є досить звичайною, такі циліндричні базові шнурівки, але звернув би вашу увагу на елемент на язичку. Він є також непростим. Це є символ, який з'єднує в нас американський футбол і бейсбол. Це знову ж таки відсилка до deion sanders, який, попри свою успішну кар'єру в американському футболі, також трошки пограв і у бейсбол. Так, там була не така в нього ефектна кар'єра, але все одно творці кросівок вирішили віддати данину в загальному його кар'єрі. Також, якщо переходити до п'ятки, п'ятка в нас є знову ж таки такою досить м'якою. Ззаду ми маємо такий вшитий язичок для зручнішого одягання цих кросівок і надпис Air. І що б я ще хотів замітити таку маленьку особливість в дизайні кросівок, це оці такі маленькі золоті свуші. Вони додають отакої, знову ж таки, особливинки цим кросівкам, і вони не є просто такими, знаєте, нудними чорно-білими кросівками, а ось такими вкрапленнями золота. Я думаю собі, що це золото було немарно додано. Золото, спортсмени, ну, думаю, ви зрозуміли логіку. Якщо в загальному моя думка про кросівки, кросівки є дуже ефектними. Якщо брати історію цих кросівок, також історія є не менш крутою, тому не дивно, що Кендрік вибрав саме ці кросівки, саме на такий перформанс, який якраз зв'язаний з американським футболом. І тут йому можу сказати прям величезний респект, тому що ну він не одягнув якісь, знаєте, базові форси або, не знаю, або якісь суперкруті мадняві за мільйон грошей кросівки, чисто щоб повимахуватися. Да, там були елементи в луці для вимахування, але кросівки — це отакий, знаєте, акцент, який показує, що людина шарить. Тому, якщо ви шарите, якщо ви любите американський футбол, є фанатом цього виду спорту, повністю можу рекомендувати цю пару для купівлі. Я її зміг знайти навіть на наших українських перекупних площадках. Знову ж таки, окрім оцього чорно-білого колорвею, є ще чорно-золотий колорвей, є ще червоний колорвей. Вони досить таки цікаві, але загальна конструкція ніяк не міняється, тому, думаю, на зручність і на комфорт це ніяк не вплине. На цьому у нас все. Кому сподобалось це відео, ставимо лайк, коментимо, бережемо себе, донатим. Слава Україні!